Всім доброго раночку! Сьогодні ми дивимося індійські прикраси, красиві новинки з красивими яскравими камінцями. З самого ранку <laughs> давайте починати. Почну я з каблучки у вісімнадцятому розмірі, точніше з комплекту, бачите, ще не проснулася, з красивим адуляром. Ніжний, красивий такий відблиск, але він повністю яскравий. Тут <laughs> такий, такий малюнок, як наче така стрілочка. Сам камінчик у нас чотирнадцять міліметрів. Ось такий маленький. Вартість комплекту дві тисячі двісті гривень. Ось такий маленький. І окрема каблучка. Наступний самотній ось такий перстень у розмірі вісімнадцять і сім. Це темний цитрин або е, раухтрин, яких називають, в чорному радіюванні. Ось так виглядає. Вартість персня дві тисячі двісті гривень. Тут у нас діаметр сімнадцять міліметрів. Далі адуляр в огранці, дев'ятнадцятий розмір, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Сережки. Тут на одній трошечки як маленька щербинка на камінчику. Сам колір яскравий, дев'ятнадцятий розмір. Далі дуже красивий комплект у вісімнадцятому розмірі, цитрин та чорна шпінель. Дуже класний, яскравий, колір насичений. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень. Сам цитринчик дванадцять міліметрів, повністю сережка вісімнадцять.
Далі у вісімнадцятому з половиною розмірі комплекти за доляру вже крупніший. Тільки тут, бачите, одна сережка більша, а ось ця меншенька. Тут крупна, красива каблучка, двадцять три міліметри, сережка два сантиметри, це трошки більше, це як два і один. Вартість такого комплекту три тисячі сто гривень. Так, ще раз покажу сережки. Ось ця меншенька. І іще раух-цитрин, ось така красива підвісочка. Така посередині плямка раух-топазу. Ось так виглядає позаду. Тут зі зворотнього боку точечка на грані. Вартість підвіски тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. І розмір, давайте подивимось, вісімнадцять міліметрів. Далі з красивим аметистом, ось такою крапелькою, тут типу як подвійні такі сережки. Верхня частинка цитрин і нижня красивий аметист. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість комплекту, три сантиметри висота. Подвійні класні сережки. Далі прикольний такий комплект бірюза у розмірі вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять і п'ять, зараз перевірю. Да, ну, може вісімнадцять і чотири. Тут бірюза, єдине, що я думаю, що це пресовано, що це шматочки бірюзи, типу як мозаїка. От, красива форма. От, позаду навіть видно. Дві тисячі гривень вартість комплекту. Бірюза. Чи поближче.
Далі халцедон у розмірі вісімнадцять з половиною, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий тут красива огранка, красивий такий насичений зелений колір під смарагд. На відео він трошечки такий бліднуватий. Так, і варіант з рожевим кварцем. Зараз будемо дивитися. п'ятнадцять міліметрів. У вісімнадцятому розмірі рожевий кварц напівпрозорий. Тут дуже красива огранка. Незвична. Півтора сантиметри, три тисячі триста гривень вартість комплекту. Далі я покажу, це найменший браслетик від шістнадцяти з половиною до вісімнадцяти з половиною. Всі трошечки, ні, до вісімнадцяти рівно. Це найменший. А наступний від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти, трошечки більше на один сантиметр. Красивий такий колір камінців. Всі яскраві, всі такі класні, напівпрозорі. Це я показую найменший на маленьку руку можна. Я думаю, що навіть на п'ятнадцять сантиметрів можна. Тому що мені на шістнадцять я не застібну, а ви можете застібнути. Я знаю, у мене є такі дюймовочки. Сам камінчик шість міліметрів. Так, і той, який побільше трошечки. Красиві напівпрозорі адуляри. Ті взагалі прозорі-прозорі. Ось цей.
Вартість браслетів по три тисячі двісті гривень. Ось такі манюнькі в лапках. Максимальна довжина дев'ятнадцять і три, ну, тобто є дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і три. Це три браслети. Так, а далі від, а, від чотирнадцяти з половиною до двадцяти одного. Також можна на маленьке зап'ястя. Ось такий яскравий браслет. Цей вже не прозорий, але ірізація класна. Ну, тобто тут самі камінці чотирнадцять сантиметрів. От все інше будуть такі елементи. чотири тисячі двісті гривень вартість. Булька, тихо. І ще від п'ятнадцяти з половиною до також двадцяти одного десь з половиною. Красивий браслетик з яскравими адулярами. Вони класні. Тут на одної плямка всередині. Це всередині камінця. Ось такий прям яскравий. Вартість браслету чотири тисячі шістсот гривень. Ось цього це найбільше у нас.